Ну що ж, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на жеребкуванні K S L формату п'ять на п'ять. А на моїй пам'яті це вперше, не знаю, наскільки цікаво, дотепно, доречно це буде, але в будь-якому разі раді вас вітати. Раді вас вітати на K S L. Я в своїй улюбленій білій сорочці. Це означає лише одне, що за декілька секунд ми з вами сформуємо деякі ліги. двадцять команд, двадцять прекрасних колективів формату п'ять на п'ять будуть виборювати впродовж дуже довгого розіграшу. Хто ж найсильніший? Деяким колективам я особисто не знайомий, адже більше перебуваю саме в форматі вісім на вісім, але я впевнений, що в цьому розіграші, в цьому сезоні я обов'язково до вас доїду, і ми особисто з вами познайомимось. Мене звати Мамчур Роман, я працюю в K S L. Мій колега Олександр зможе вам допомогти усіма порадами. Все до нього, парубок з фотоапаратом, прекрасний хлопак, якому трішечки більше за двадцять років. Отож, бо прекрасні двадцять колективів були розбиті на чотири кошики по п'ять. Давайте швиденько пробіжимося. Білі кульки в прекрасному келиху львівське сімнадцять п'ятнадцять. Хто ж його тільки не любить, особливо після трудного поєдинку. Їх тут п'ять. п'ять кульок, це корзина number one. В корзині number two рожеві, і їх теж п'ять, як ви бачите. Number три і те ж саме львівське сімнадцять п'ятнадцять, п'ять колективів сховані, але дехто може зрозуміти, що ша-, шари обов'язково нагріті. І четверта корзина. Давайте задля тих, що їх дійсно чотири, бачите, один, два, три, чотири. Ну що ж, ну що ж, починаємо, але перед цим а, хочу швиденько наголосити, які ж команди все ж таки гратимуть. В білому келиху львівське сімнадцять п'ятнадцять в нас Red Family, Right Kyiv, Freedom, Griffin і Тельбін. Тобто, як ви розумієте, ці команди між собою зіграти на груповій стадії не зможуть, на такій відбірковій стадії. Корзина два Інваспорт, У Л К, Катетер, Де-Факто та Крила Столиці. Корзина номер три No Name, Underdogs, ес ен ве Junior, Кристал та Ріва Стайл. Ну і команди в корзині номер чотири ес ка три, Empire, Реванчестер Юнайтед, Лінкос та Гомін. Дуже багато. Дуже багато нових колективів і Насправді це буде лише цікавіше. Це буде лише цікавіше. Я полюбляю формат вісім на вісім, Олександр п'ять на п'ять, але ми доповнюємо один одного. І сьогодні разом з вами я і моя швиденька і така маленька-маленька аналітика щодо цих команд, адже я безпосередньо теж слідкую за форматом класичного футболу на траві за правилами футзалу. Отож, бо поїхали. Група А. Команда з першої корзини. Дістаємо, дістаємо, дістаємо. А, кулька. І хто ж це команда з першої корзини? Команда з першої корзини Тельбін. Євген Логоша. Давайте в камеру. Тельбін. Євген Логоша збере прекрасний колектив. Я впевнений, а Дмитро Зоренко, ще за моїх часів, коли я був в форматі п'ять на п'ять, Дмитро Зоренко буде забивати, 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 забивати. Лише питання, кому з другої корзини ми дістаємо. З другої корзини ми дістаємо команді, тож, як мінімум, Дмитро Зоренко буде забивати команді Катетер. Але хоча б спробує, хоча б спробує забити команді, яка, в принципі, має досить і досить непоганий захист, а дуже цікаве, дуже цікаве протистояння. Але і три крапки, як я полюбляю казати, із третього кошика, третього кошика дістаємо команду. Це у нас команда Underdogs. Цікаво, що поки що всі колективи, які відправляються в групу А, це всі команди, які вже були представлені в К С Л. Нема поки новачків. Цікаво, чи новачки зійдуться в двобої між собою. Четверта корзина. Кулька. Таке теж трапляється, ледве не впало. Рвачестер Юнайтед. Рвачестер Юнайтед, всі чотири команди. Всі чотири команди, всі чотири аркуші, Тельбін, Андердогс, Катетер та Рванчестер Юнайтед відправляються в групу А. І насправді всі колективи нам відомі. Віктор Сакі з Рванчестера оговтається після травми, обов'язково повернеться, в цьому не сумніваюсь. Дьомін на воротах, якщо буде доїжджати Катетер проти Тельбіну. Загалом досить досить цікаве протистояння. Класно знають всі колективи один одного, і це подобається. Це подобається, вони між собою обов'язково спілкуються, обов'язково вони вже слідкували за е, зустрічами супротивника. Деякі з них навіть зустрічалися один з одним, знають сильні, слабкі сторони. Я впевнений, нас е, очікує досить і досить цікаво і цікаві битви. Так, Рванчестер виглядає на маленьку сходинку е, слабкішими, але ми не знаємо, як е, буде в новому сезоні. Трансферна кампанія триває, і я впевнений, що Рванчестер підсилиться. Підсилиться досить серйозними гравцями, і команда дасть бій грандам. Дасть бій грандам. Поїхали до групи Б, знову ж таки, з першої корзини. Кульок вже менше. А, витягнули ми кульку із Із Гріфіном. Із Гріфіном Юрій Храмцов. Ось він легенда по справжньому формату п'ять на п'ять і нашого, а ще й Андрій Науменко може дихати, Олександр Магда. Куди ж, куди ж без фірмового Магди? Суперником Гріфіна з корзини два. Пане, даруйте, та, напевно, неправильно, що я руки не тримаю перед камерою завжди, але ну я буду вірити, що ви вірите мені, команда де-факто. Де-факто жодних новачків, жодних новачків продовжено. Ми вже витягнули шість команд, а нових клубів все ще немає. Ну, хочеться це вже швидко, як можна швидше з ними познайомитись. Владислав Черненко, до речі, за де-факто і головний представник команди, і буде він грати. Буде він грати, і буде він робити усе можливе. Третій кошик. Третій кошик відправляється команда, ну нарешті, Ріва Сталь. Ріва Сталь, новенька команда. Цікаво і цікаве протистояння відразу проти лідера, проти Гріфіну грати, проти чемпіона. Гріфін покинули КСЛ на маленький період і вже засмутилися, що вони не грають, але покинули вони чемпіонами, покинули вони нас із медалями, з медалями. І, як я думаю, Гріфін знову вирушає цей шлях на підкорення Олімпу КСЛ. Остання команда групи Б. Остання команда групи Б. Ну що ж, хто буде а в групі Б? Лінкос. Лінкос, ще один новенький колектив. Ну тож у нас вимальовується пара новачків. З третього та четвертого кошику доєднується Ріва Сталь, Лі, Лінкос. Поїхали по групі Б. Гріфін з першого кошику, де-факто з другого, Ріва Сталь з третього, ну і Лінкос. Ну і Лінкос, саме ось така група Б, рівна, рівна група. Так, я не знаю рівень двох команд з третього та четвертого кошику. Навіть не можу якось ем, підібрати слова для цих команд, адже мені вони не знайомі. Напевно, гравці будуть знайомі. Напевно, гравці, хоча б одного, але в складі я знатиму. І після першого туру ми обов'язково з вами поговоримо, знову з вами зустрінемось і обговоримо всі тонкощі насамперед першого туру. Поїхали в групу С. Поїхали в групу С. І з першого кошику в групу С відправиться команда, відправиться команда. Зараз дізнаємося, хто. Red Family. Максим Поляк, Дмитро Кашич, ось творці команди. І вони обов'язково будуть боротися за такий бажаний трофей. Їхніми суперниками стануть. А давайте з групу С максимально швидко. Максимально швидко. Їхніми суперниками стануть команда Крила Столиці, новенький колектив з другого кошику, з третього кошику. Швидше, швидше, Романе, швидше, якомога швидше. Зараз, хлопці.
ес ен ві Junior, команда, яка перебралася з формату якраз таки вісім на вісім із столичного, із столичного стадіону Конуби, але більше до вподоби формат п'ять на п'ять хлопцям. Ну і четверта команда максимально швидко, ми ж хотіли поговорити, але я хочу наголошувати на всіх колективах, адже вони всі прекрасні. Ми дякуємо, що ви доєдналися до ка ес ел родини Гомін Київ. Гомін Київ, ось така вона група Сі. Ну все, нарешті можна видихнути, можна дати трішки паузу і поговорити про всіх. В такому експрес-режимі я пропоную четверту групу теж зробити. Red Family, Полях та Дмитро Кашич ми говорили. Це вони, це їх колектив, і колектив буде як в форматі вісім на вісім представлений, так і в п'ять на п'ять. Хлопці будуть розриватися на два формати. Саме а це може зіграти на руку таким колективам, як Крила столиці з другого кошику, ес ен ві Junior з третього кошику, ну і Гомін з кошику number four. А, насправді мені подобається, як вже пройшло це жеребкування. Мені подобається, що команди досить-досить підібрані в такому стилі, що я не можу сказати, якби мені показали просто групи, я б не впевнений, що я вгадав би на всі сто відсотків, а, з якої корзини яка команда вийшла. Поїхали четверту групу, о, група D, група D, як її ще називають. І я пропоную теж максимально швидко, лише два. Лише два, дві кульки у нас залишається. Отож бо, корзина number one, Right Kyiv. Right Kyiv зіграє проти, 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 проти ж кого зіграють футболісти Right Kyiv? А вони зіграють проти У Л К, проти молодих хлопців Черняка Золотарєвича. Медійна така команда з потенційно е, дуже відомим в майбутньому тренером. Ну, я насправді бажаю, а ось і одна кулька попала. І я розумію, що це маленька помилка. За вашого дозволу я її дістану, але я зараз обов'язково виберу колектив No Name. А це з третього кошику команда відправляється до групи D. Ну і четвертий колектив, четвертий колектив Імпер. Ну ось така у нас група. Дивіться, зараз я дістаю кульку. Зараз я дістаю кульку. Я розумію, що вона із третього кошика. Даруйте, вона просто впала. Нічого страшного, ми теж люди, я знаю, що ви мені вірите. Якщо хочемо, напевно, я її відразу можу дістати, оскільки у нас по одній команді, аби ви розуміли, це все просто одним дублем. Це команда «Кристал», це команда «Кристал». Я її кидаю прямо у Третій кошик. І хочу просто ще раз наголосити про групу D. Райт Київ. Команда, яка неодноразово брала участь у форматі K S L, подобається. Нам подобається працювати із хлопцями, завжди активні і такі спокійні, за справедливість. І нам такі до вподоби, нам такі до вподоби. Молодий колектив В Л К, власне, на якому моя кулька і впала. Хлопці, дякую вам. Але маємо те, що маємо. No Name. Команда Новачок No Name. Ну і Імпер. Ну і Імпер із четвертого кошика. Ось вона, група D, ну, вийшла ось такою. Все, по одній кульці, по одній кульці, перший, другий кошик, третій кошик, я нагадую, вже кулька розкрита, це кристал. Це кристал, я все показав, і я думаю, що хлопці не будуть на мене ображатися. Хлопці, я приношу свої пробачення, вибачення, але, ну, так трапилось. Так трапилось, ці руки надзвичайно е, шустрі, і, і десь кулька одна впала. Але е, підіймав. І четвертий кошик теж одна кулька. Поїхали, поїхали. Корзина number one. Freedom. Новенький колектив. Поки нічого не відоме, але відразу потрапляють до першої корзини. Погодьтеся, це досить і досить цікаве рішення. Але ми подивилися на тих гравців, які будуть грати, і Freedom суперник недалеко не подарунок. Інваспорт. Лавські, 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 всі Лавські можуть об'єднати, може всіх Лавських об'єднати одна п'ятірка. Їх насправді дуже багато, і це дуже класний колектив з характером і своєю перчинкою. Мені дуже до вподоби сім'я Лавських. Кристал. Кристал, як ми вже зрозуміли, Кристал насправді в третьому кошику колись в К С Л в форматі п'ять на п'ять грали е, гравці Кристалу, і тоді грав Іван Селюк. Тоді дуже сильна була команда Кристал. Я так розумію, це не ті парубки, це не ті парубки, які будуть грати. Або ж якщо це дійсно Іван Селюк та компанія, мені дуже шкода, що вони опинилися аж у третьому кошику. Ну і, і із четвертого кошику лише один колектив. Лише один колектив, і це ес ка три. А, це ж новенький колектив, і насправді в нас лише група А сформована повністю із команд, які ми знаємо. Заключна група A, B, C, D, E. Freedom, Інваспорт, Кристал та ес ка number три. Поїхали ще раз. Freedom, Інваспорт, Кристал і number три. ес ка number три. Е, ну все. Все, власне, всі команди відомі. Результати жеребкування, як завжди, на нашому сайті. Ви все пересвідчили, все було ось цими руками, все було одним дублем.
Крістал дещо нас підвів, але я не хочу перезаписувати, скажу чесно, мені, ну, це було неправильно. Так, я розумію, у мене просто вискользнула кулька із рук, але я сподіваюся, хлопці, хлопці, ви мене пробачте. Я дуже радий, що ви доєдналися до К С Н, до К С Л родини. двадцять прекрасних клубів, прекрасних, найсильніших, найкращих, з от з такою підтримкою. Я дуже вам вдячний. Я дуже вам насправді вдячний за те, що ви обираєте нас, від нас, як від персоналу, від головного організатора К С Л. Велика вам дяка, низький уклін. Хлопці, ви в такий складний час знаходите сили, а найголовніше час, аби ще пограти в футбол, аби на ці сорок хвилин два тайми, два тайми по двадцять, дещо відволіктися від, відволіктися, наскільки це можливо, від цих а, думок. Ну, я не хочу ще раз загострювати на цьому увагу. Дякую, дякуємо кожному з вас. Знаю, що з деяких команд хлопці знаходяться в Збройних силах України. Дякуємо вам за захист, за захист нас всіх, наших домівок, наших родин насамперед, захист наших життів. І насправді хочеться сказати лише одне: ми всі переможці, ми обов'язково ними будемо, ми обов'язково ними станемо. Наша найголовніша перемога попереду. Тож, бо на цій мінорно переможно-мажорній ноті я буду завершувати. Любіть Україну, грайте в К С Л. Мене звати Мамчур Роман. Ну і ми з вами обов'язково на теренах футбольних полів побачимось. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. І ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Па-па.